Члени виборчих комісій від Компартії масово намагаються зірвати вибори в Дніпропетровській області. Про це написав заступник глави облдержадміністрації Борис Філатов. Він повідомив, що на Дніпропетровщині почався масовий вихід комуністів з виборчих комісій. Про передвиборчу ситуацію та перспективи країни після виборів далі спілкуємося із президентом аналітичного центру «Політика» Ігорем Поповим. Пане Ігоре, доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, ось такий масовий демарш, він якось змінить розстановку сил чи ускладнить проведення виборів?
Ніяк не змінить, ніяк не ускладнить, це скоріше дрібні пакості, тому що дійсно у нас є проблема з комплектуванням виборчих комісій. У нас 21 кандидат, який міг подавати своїх членів до ДВК, проте не всі цим скористалися, просто немає достатньої кількості людей, та й на цих виборах люди не настільки радо йдуть до виборчих комісій, кандидати майже не доплачують, лише основні кандидати можуть трохи доплатити. Держава платить мало, мороки досить багато, особливо в проблемних регіонах, люди бояться, що можуть бути якісь там атаки сепаратистів. Саме тому Верховна Рада навіть знизила кількість мінімально необхідну для членів дільничних комісій з 12 до 9. Тобто комуністи своїх відкликають, ну їх замінять та і все. Тобто це не проблема.
Ця процедура вже виписана, вона є дієвою і працюючою, ці заміни.
Ну, звичайно, звичайно.
В цих умовах на цьому не можуть зіграти чи спекулювати якимось чином?
Якщо... Абсолютно. Місцева влада з окружною виборчою комісією, Центральною виборчою комісією проводять планові заміни, знаходять людей. Резерв був сформований. Зараз цього резерву людей запрошують до роботи в дільничних комісіях, і ніхто не образиться, і тим більше юридично там взагалі ніяких проблем.
Угу. Говорять, що на цих виборах чекають на досить високу явку. От, наприклад, голова Комітету виборців України Олександр Черненко вважає, що явка на президентських виборах сягне 70%. І це навіть якщо будуть проблеми зі східними регіонами. Ви такий прогноз вважаєте ну, правдивим? 70% – це досить непогано. Це піднесення такого патріотичного руху.
Це, звичайно, добре, тому що за участь у виборах нікому не платять, і це просто громадянський вчинок. На мою оцінку, можливо, буде дещо менше, можливо, буде 60 середня по Україні, а причому в західних регіонах може бути 80, а на Донбасі може бути 20-25, тому що дійсно ряд дільниць може просто не відкритися. Так само дещо нижча явка буде на півдні, але загалом все одно, якщо навіть більше половини виборців приходять, юридично це не впливає на ситуацію, проте зрозуміло, що це вибори відбулися, нація голосує, нація обирає.
Ну, дивіться, є ж у нас Луганська та Донецька області, а вибори будуть вважатися такими, що відбулися, ви вже почали про це говорити, навіть якщо будуть проблеми із Луганськом та Донецьком, правильно розумію?
Ну, по закону, навіть якщо на половині виборчих дільниць голосування не відбудеться, дільниці не відкриються, там хтось щось вкраде, все одно Центральна виборча комісія підводить підсумок виборів, оголошує переможця. Тому юридично в цьому проблем немає. Хоча, звичайно, політично це буде дуже погано, якщо Якісь зловмисники будуть перешкоджати волевиявленню громадян на окремих територіях. Ну і політично, звичайно, якщо десь не відкрилися дільниці в якомусь місті чи районі, це означає, що там немає української влади, що вона не змогла убезпечити проведення виборів там.
Центральна виборча комісія повідомляє, що на 13, здається, з 54 чи 34 виборчих дільницях буде неможливо провести вибори. Це означає, що регіон буде не представлений адекватно, його думка буде не врахована, чи навіть така кількість дасть можливість правильно зрозуміти волевиявлення на Сході?
Ну, в ці дні зловмисники намагаються захоплювати окружні комісії на Донбасі, намагаються залякувати членів окружних виборчих комісій. Навіть прийняли знову ж таки поправки до закону, які дозволяють відкривати комісію не в центрі округу, тобто в якомусь безпечному місті, щоб хоча б на частині дільниць можна було зібрати протоколи. Проте, звичайно, приймавши рішення щодо того, відкривати, не відкривати голосування, будуть порівнювати. З одного боку, треба дати можливість людям проголосувати, з іншого боку, забезпечити безпеку і виборців, і членів комісії. Тобто, якщо там дійсно дуже напружена ситуація, то, я думаю, держава повинна приймати рішення просто відмовлятися від голосування там.
Ну, дивіться.
Так, тоді ці території будуть недопредставлені в голосуванні. Так, новому президенту буде важче з ними працювати. Проте все-таки загроза життю чи здоров'ю – це дуже серйозні речі.
Дивіться, якщо ви кажете, що враховуючи ті зміни до законодавства виборчого, які відбулися нещодавно, що у нас немає якоїсь певної мінімальної кількості тих, хто має взяти участь у голосуванні, можливо, навіть за цих умов і не варто відкривати ці дільниці, аби не ризикувати життям громадян на Сході, якщо навіть і без них можна обійтися. Це формально, якщо виходити із змін до законодавства. Чи це не досить хороший варіант?
Питання політичне, щоб після виборів і жителі Донбасу так само вважали цього президента людиною, яку вони обрали. Можливо, вони голосували проти, голосували за інших. Проте участь в голосуванні – це також якийсь акт приналежності до цієї держави. І оскільки зараз там на Донбасі проголосили деякі люди окремі держави, то все-таки участь в всеукраїнських виборах – це ще один такий ланцюжок зв'язку з Києвом, з усією Україною. І тому, якщо люди не голосують, то наступний крок вони будуть голосувати на якомусь іншому псевдореферендумі, а потім взагалі можуть приєднатися до іншої держави. Саме тому тут питання політичне, психологічне і інформаційне.
Російські лідери вже заявили, що не будуть, в принципі, визнавати результати виборів в Україні. Які це може мати наслідки в такому випадку?
Ну, я думаю, наша позиція буде в тому, що собаки гавкають, караван продовжує йти. І Росія вже має проблеми з усім світом. І Росія вже бачить, що донецькі еліти вже не підтримують сепаратистів. Рінат Ахметов вже почав не лише говорити, а робити конкретні дії з тим, щоб обіцяти Задавити сепаратистів, витіснити їх з території. Росія вже мала проблемні переговори з Китаєм по газу. Китайці бачать, що Росія ослаблена в світі, можна видавлювати, вичавлювати кращу ціну.
Тим не менше, там певні підписання все-таки відбулися, ну і в цьому напрямку східному там у Росії робота рухається все ж таки.
Ну, звичайно, проте росіяни вже зараз бачать цю проблему, що коли бачать китайці, що весь світ на сьогодні давить на Росію, то можна собі придавити і сторгуватися на кращу ціну. І в будь-якому випадку Кремлю прийдеться спілкуватися з новою українською владою за ту ж ціну на газ, тому що зараз не зрозуміло, за якою ціною ми відкачуємо той газ. Тобто все одно треба буде вести переговори за поставки води в Крим. Тобто
Ну, тут ще питання, що крім української влади, представленої президентом, ще питання парламенту, якраз питання переобирати його. Більшість депутатського корпусу визнає, що нинішній склад парламенту слід терміново переобирати. За якою виборчою системою?
якщо говоритися політично і говорити про настрої населення, то, звичайно, цей парламент довів Україну до того, що ми маємо, до втрати територій, до громадянського конфлікту. І в парламенті люди, які там представлені, вони вже не відображають політичні настрої населення. Саме тому треба. З іншого боку, юридичних механізмів не так багато. Хіба що якщо сам парламент цього захоче, він зможе сам розпуститися. Президент же може його розпустити фактично лише тоді, якщо там не буде ніякої коаліції. А якусь коаліцію після президентських виборів вони зліплять. Саме тому це питання буде до парламенту. І, можливо, треба буде здійснювати якісь акції громадянського тиску, щоб не робили коаліцію, йшли на дострокові вибори і оновили владу повністю.
Ну, тут питання тепер парламентських виборів, чи чекати їх восени цього року, чи розмови точаться про 2017 рік. Що більш реально?
Ну, звичайно, депутати хотіли би до 17-го року попрацювати. Ніхто не хоче йти на нові вибори, витрачати кошти, знову спілкуватися з виборцями, які на сьогодні не зовсім задоволені тією владою, вони кажуть в обличчя все, що вони думають. Проте, якщо технологічно, якщо все-таки от президента обирають, інаугурація, скажімо, на початку липня, потім цей парламент має підтримати деякі призначення президентські, піти на канікули, скоріше за все, в вересні є шанс його розпустити з тим, щоб десь.
За якою тоді системою, якщо от продовжимо?
Діюча Конституція передбачає закриті загальнонаціональні списки, тут нічого хорошого. Знову буде торгівля місцями. Ми бачимо на місцевих виборах торгівлю місцями, ми бачимо, що місця купують не найбільш достойні громадяни. Саме тому до виборів дуже було бажано провести виборчу реформу. Є кращі системи, і про них треба говорити. Це окрема довга розмова, що такі відкриті регіональні списки, проте вони дозволяють краще.
Наскільки вони представляють?
Це набагато краще дозволяє представити території, і щоб депутати спілкувалися з виборцями, а не лише сиділи в Києві і літали за кордон.
Хотілося б справді, щоб усі чули одне одного і нарешті голос кожного регіону і справді був почутий. Неважливо, схід, захід, південь чи північ. Дякую, що сьогодні зранку були з нами.
Партнер показу торговельна марка ММСІС.